Вітаю, друзі! Надіюсь, ви бачили мій новий вітровик на Хонді. Ну і мене скобоче, куди ж подіти старий вітровик від Хонди. Проїхався я на боксері на чортову гору, туди назад, по трасі мені та добряче-добряче дує е, в груди. Чуть не простудився, реально, бо і зіпрів був, так, мусив отак рукою затулятися. Тому спробую оцей вітровичок від Хонди. Ну, він не від Хонди, це бінелівський вітровичок, тріслий, запаяний. Ну, не викидати ж його. Хотів би я його встановити замість того маленького, який взагалі не являється ніяким вітрозахистом. Весь потік спрямовує прямо вище от ямки і вверх. Хоча б груди захистити. Ну, зняв цей вітровик і подивився, що ця штука фарбована переднім господаром. Отут все таке біле від фарби. Видко, добре було не заклеєне. Так, знімаю в гаражі, бо дощ падає, по даху чуєте, як лупить. І прийшла мені ідея така, отут є така трубка, дати сюди кріплення. Два штирка. І нема що більше видумувати. Тому оцю штуку я, скоріш за все, зніму. Ну, як для такого стилю мота навіть краще без цього щитка. І я багатьох бачив, що саме його знімають, бо більш мотоцикл виглядає так ендуристично, так сказати. От. Ці штуки можна задіяти для кріплення. Тут же є різьби, дати дві трубочки. І не треба видумувати велосипед, коли він вже видуманий століття-століття назад. Отак притулив. Угла наклона я ще не знаю. Ну, швидше для ендурного мота він хоче бути більш вертикальніше. Похоже, що мені треба десь приблизно по двадцять сантиметрів трубочки от сюди. Звісно, що її треба буде вигинати, тут плескати, тут прикрутити є до чого. Ну, наче та трубка непогано тримається. Можливо, третю точку зроблю. Але щоб її зробити, треба розібрати фару і зробити отвір, і звідти болтик дати. Тут, можливо, чуть-чуть підріжу під круглу фару. От під тим е, Салінблоком, що там стоїть. Чуть-чуть підріжу. Ну, це Honda, воно, звісно, класно, але доведеться здерти. чотирнадцятка і стане мені в нагоді. Мені її якраз хватить. Два кусочки, приблизно по двадцять сантиметрів. Роблю кріплення. Такий дощ пройшовся. Капець просто. Ось перші прикиди. Ось такі. Зараз буду сверлити тут і тут. Вже виставив, щоб рівненько було. А далі треба буде теж плескати і чуть-чуть вигинати. І все, майже все кріплення. Ось приблизно так. То буде маленьке турендуро. Виглядає на маленького турендуро. Е, я тільки так притулив, можна сказати. Ще він мені встиг впасти і царапину зробити. Я його шкодувати не буду, тому що мот буде їздити по всяких дебрях. Тут ще півкруг треба вирізати. І ще що основне. Бачите, отаке кріплення з трубочки. Але оця вся штука разом з фарою, разом з цією трубою на вилці рухається. Воно рухається, бо це так закладено заводом. Третя точка теж не допоможе, бо воно рухається разом з фарою. Тому зробив висновок, що от в мене тут захист рук, і звідси сюди ще дати дві пластинки. І воно прекрасно скріпить, і вітровик рухатися не буде. Тоді вже зніму, пофарбую все, поставим і закінчу роботу. Так, розібрав фару і такий малесенький кронштейник поставив, щоб я потім це все не розбирав. Хай воно тримається добре. Так, випробування над боксером закінчилися. Всякі там півметрові калюжі, падіння. Тепер буде більш-менш їзда акуратніша по полях, по лісах.
I'm looking for a big hundred keys on the scheme. I wanna make a stain for a million ride clean. Now call me Rich Bro. She don't like a fat Toe, land to your bucket head, jump it up for I let you dead. I'm looking for a victim pushing keys on the scheme. I wanna make a stain for a million.
Такий маленький собі тур-ендуро. З таким вітровичком дуже-дуже навіть схожий. Все закріпив. Тримається краще, як на Хонді трималося. Реально. По два кріплення звідси, по два звідси. На фару. Чудово. Ну, не до очей, але майже. Таке, де його буде хватати. Ну, не скажу, що там геть на вуха, на шум, але я буду захищений. Супер. До стокового варіанту я завжди можу повернутися. Я нічого там не поламав, не порізав. Просто знімаю це, ставлю і все. Знаю, що зараз понаписують. Мені якось все рівно. Це я зробив для себе, не для когось. Кожному своє. Мені не двадцять, не тридцять років, щоб ротом мухи ловити. Не раз продувало так, що ого-го, навіть літом. Я про здоров'я своє дбаю. Ну, до зустрічі на каналі. Слава Україні!